З окупованих росіянами околиць Очеретиного вдалося втекти вісімдесятивосьмирічному пенсіонеру Івану Яковичу. Загарбники відібрали у чоловіка український паспорт і наказали прийти за російським. Натомість дідусь зібрав речі і пішов полями до Покровська. Нині пенсіонер уже у Дніпрі, де й розказав свою історію нашій Олені Мендалюк.
Два мобільника я взяв. Це сумка е, дали тут.
Дали.
От це от плаща, як дощ, оце зеркало від автомобіля, а це от бритвенні прибори.
Ось із таким набором Іван Якович тікав з окупованого Очеретиного, що на Донеччині. Так вирішив одразу, коли росіяни забрали у пенсіонера документи і, пригрозивши зброєю, наказали отримати російські.
Цей дом такий же, як от до Покрова. А там забрав паспорт і ідентифікаційний номер. А там була, була кар, карта банківська, бо він віддав. О. Говорить, завтра прийдете, ми вам оформимо російське гражданство.
Наступного дня чоловік зібрав наплічник, вийшов з дому перед світанком.
Понял, що треба йти. І треба виходити ночью, щоб не, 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 не задержали мене от росіяни, от вони ж остались. О. І ночью в чотири часа я ото пішов. Воно ж все розбите. Йдеш, в темноті я ж погано ще й бачу. О. Йдеш і нащупаєш. Обстрілювали, обстрілювали. Ну, рідко їхали машини. Я голосував, не брав.
Будинок пенсіонера практично знищила обстрілами російська армія. Власне, розповідає Іван Якович, як і все селище Очеретине. Ворог перетворив його на суцільні руїни, а тепер на кожному кроці погрожують місцевим жителям розстрілом.
Один молодий такий росіянин, о, балакає. О. Він каже, іди туди, щоб я не чув. О, то я сидів, пішов. Кажу, я піду. Він каже, не, ти смотри, а то я тебе зараз пулю в лоб. Ну, на нашій вулиці Ну, вони розбиті, ну а люди ж, знаєте, як, латають там, це все, все, щоб е, сохранити.
Із захопленого Очеретиного літній чоловік ішов пішки усю ніч та ранок. Дістався до Покровська, звідти до Дніпра його забрали евакуаційники.
Таких людей багато. Це випадки, коли люди чекають до останнього, сидять вдома і гадають, що це їх мине. Але це омана. Треба заздалегідь, доки є час, вирішити питання, куди їхати, або звернутися на лінію, гарячу лінію нашого фонду. І ми зможемо вам допомогти знайти або житло, або прихисток.
Людей з тимчасово окупованих територій евакуюють у різні міста України, навіть за кордон. Іван Якович нині у тимчасовому прихистку у Дніпрі. Пенсіонер сам родом з Дніпропетровщини. Зізнається, тут і хоче залишитися.
Ну, мені хочеться, щоб залишитися тут, на, не, не кудись їхати, десь тут таке, щоб жилье було.
Нині у центрі тимчасового прихистку Івану Яковичу допомагають відновити документи. У нього залишилося лише пенсійне посвідчення. Водночас, каже директорка, шукатимуть йому дім.
Хочет очень на земле возиться.
Хоче дуже на землі поратися, і я вже подумала, що, напевно, звернуся до Дніпропетровської громади. Цілком можливо, що є достатньо будиночків. Людина здатна, з гарною пенсією, так що цілком може взяти собі будиночок, займатися господарством. Напевно, вже й супутницю знайде. У нас тут вже він має успіх.
У Івана Яковича родичів не залишилося ані в Дніпрі, ані на Донеччині. Тож розраховувати, окрім як на волонтерів та небайдужих, немає на кого. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.